Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, з нашим дуже добрим другом Петром Свалявчиком організували, значить, цю неймовірну локацію. Уже другий раз поспіль, за що щира вдячність Петру Свалявчику е, і його родині за те, що завжди підтримує, за те, що е, разом е, з нами, значить, переносимо радість дітей. Діти тут намалювали дуже круті, різні, значить, малюнки. Того цей день хочеться побажати всім миру, скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Андрій мені запропонував: Петя, треба зробити таку акцію, як ми завжди плануємо і робимо. Я, звичайно, не міг відмовити, я з дітками люблю, люблю працювати. Дітей треба привчати до пленерного живопису. Не, не тільки малювати в студії, але й малювати на, в пленері, на подвір'ї. Бачите, яка чудова у нас акція вийшла. Супер. Настрій, від погода дуже хороша і е, дуже класна організація.
Місто майбутнього сьогодні було щасливо доєднатися до такої чудової акції «Україна – країна мрій». Адже місто майбутнього створюється за щасливими мріями наших дітей. І сьогоднішні майстер-класи, малювання, вся ця атмосфера, вони доводять, що якщо нашим дітям створити ці можливості, вони будуть творити наше щасливе, мирне і дуже класне майбутнє для всієї нашої країни.